Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Священник Олексій, чи можна вішати у будинку портрети померлих людей?
Хм. Ну, та можна, але бажано за життя тих людей любити, тих людей, би сказати, відвідувати. А вже після смерті тим людям, які відійшли, їм є однаково. Чи ви їхні портрети розвісили, чи ні. Бо люди дуже суєвірні, знаєте. Ну, але знову ж таки, будинок ваш, то ваша зона комфорту. Якщо вам комфортно, коли на вас дивляться очі мерців зі всіх сторін, то хай собі висять ті портрети. У Бога взагалі-то нема, каже Ісус, немає у Бога мертвих. Всі живі, всі живі. Але якщо вам подобається такий фетіш, і зівсюди дивляться на вас покойники, то хай собі там будуть. Але особисто я того не люблю. У мене є альбом, о, є альбом, е, там, де фотографії з померлими. І все, я собі коли хочу згадати, то я собі відкрию альбом і подивлюся. А ви собі як хочете, то ваше діло. Тут особисте діло кожного. Все, з Богом.
Щиро дякую.